З вами я, Дана, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка з копійочки. Взагалі-то поначалу я хотіла заказати на Temu, але там мінімальна сума чотириста вісімнадцять гривень. Потім на Аліекспресі. Ну, там щось не підтвердилося, і мені мама дала налічку, і я пішла в копієчку, купила так. Ну, тут набагато більше вийшло. На Аліекспресі і на Temu я би хотіла заказати таке в стіках зелений чай. Типа від чорних цяток. Вазеліна шість штук, ну на Temu вийшло би вісім. Ну там ще на Temu безкоштовна доставка, то там би більше вийшло. Папір від жиру і патчі від прищів. Да. Зараз у мене такий возраст. Та й, в принципі, без возраста це дуже полезна вещь. Ну, давайте подивимося. Так. Саме перше, що я знайшла там, то, що мені прям надо було би, то, ну, то, що я хотіла заказати на Аліекспресі і на Temu. От такі папери, папіри. Це у нас серв... сер... серветки. Ну, тут називається серветки. Серветки. Серветки матуючі для обличчя з саліциловою кислотою. Є саліцилова мазь, і тут у нас саліцилова кислота. Давайте відкриємо і подивимося, чи то вісімдесят штук. Я не вмію, <laughs> я не в мене не виходить відкрити. Ага. Це воно. Дивіться, які. Вони без запаха. Це то, що я хотіла. Я думала, що сюди можуть положити якусь чепуху. Хоча чепуху можуть положити на Аліекспресі. Ложу. Наступне, все, більше то, що я хотіла там заказати, немає. От такі для носа від цяточок. Очищуючі смужки для носу з екстрактом алоє вера. Глибоко очищують пори та шкіру від ороговілих клітин на шкідливого себуму та інших забруднень. Завдяки активу... Я нічого не бачу. Ні, ну бачу, ну я не в камеру дивлюся сюди і там. Ну, в принципі, видно, але слова тут такі важкенькі, такі. Активним коментарям я ще так ворушу. Компонентам, що входять до складу засобів, смужки діють м'яко та ефективно, заспокоюють шкіру, сприяють підтримці балансу, її зволоження та вирівнюють тон. Ну, от можете прочитати. А, господи.
Тут написано: використовуйте і очищуйте смужки двічі перед використанням. Коротше, потім почитаю правила. Їх тут три штуки. Там були чорні, але я посчитала, що ці більш полезніші. Так от вони виглядають. Звісно, за п'ятдесят гривень. Ну, я по акції брала, то вони за сорок. Ну, три штуки, це, мені кажеться, мало. Хоча б п'ять положили б. Следующее це у нас патчі багаторазові. Давайте їх якось відкриємо. Тут їх якось. Це було так чітко. Я ще хотіла взяти штуку для пенки. Давайте їх сюди положимо. Ну, потім передумала. Отак <laughs> вони виглядають. Я думала, що вони не так класно будуть виглядати. Просто як шикарно. На камеру не передається. <laughs> З моєю акуратністю тільки знімати розпаковки. Як воно так було? Так, наверное, було. Без поняття вообще. Ось так. Да. Запихуємо назад. Їх на... Вони знімають набряки багаторазові. Охолоджувати потрібно в холодильнику протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин і нагрівати під струєм гарячої води. Ну, їх, наверное, ну. Коротше, потім розберемося. Потім йдемо по масочкам. Масочок я купила небагато. Перше це ось така. Потім така з ківі. Всі вони по акції. От така якась прям супер-пупер. І от така. А так вони стоять по тридцять гривень. Потім, так як мені було невигодно брати міцелярку і спонжики, я взяла отакі салфетки з тьотєю.
Вони з орхідей, я не знаю, як вони виглядають. Я в перший раз оце все беру. Маски я, звісно, беру, ну, в общем, не перший раз, ну, а такі саме перший раз беру. То просто такі, вони воняють. Вони не пахнуть орхідеї. Вони воняють. Їх тут двадцять штук. Це у нас від змивати макіяж. Тут написано витягну салфетку, і у нас тут салфетка буде, в общем, якась. Наверное. З міцелярною водою. Вітамін Е і Д пантенол. Міцелярна вода. Коротше, полезна штука. І саме останнє це от такий, типа, скраб. Ну, там було написано скраб. Ну, скраб чи це? Мама як відкривала, порвала <laughs> трохи. Ну, нічого. У нас це з кавою. Я щось погане взяла, бо його тут половини немає. Це нормально вообще? Воно саме видавлюється. Воно саме видавлюється. Ясно, тепер, що там половини нема. Ну, в общем, не знаю, коли буду йти в копієчку, то я... Я даже не знаю, що робити. В общем, складаємо все назад. Там було Орео, лимон і кофе. Ну, мені кофе саме найбільше понравилось по вигляду. То я взяла кофе. Складаємо тепер це все. Я ще мамі взяла масочку. Ну, мама сказала, що їй одну надо, то одну так одну. І всім пока!